Цікавився. Насправді не цікаво абсолютно, оскільки це люди з попереднього, знаєте, совєтського ментального періоду, які роблять все, як каже партія, і колібаються вместе з її курсом. Було смішно і огидно, насправді, дивитись на це явище, оскільки коли сьогодні, по суті, спецпідрозділи стали вже мимоволі заручниками, хтось власної волі, хтось в силу того, що нічого більше робити не вміють, крім як розганяти мирних демонстрантів, в той самий час орган місцевого самоврядування, який представляє цілу Харківську область, висловлює і моральну, і матеріальну підтримку бойцям спецпідрозділу.
Так, там ще сто п'ятдесят тисяч. Так. Угу.
Це залишається без коментарів. Насправді люди самі себе дискредитують і в очах суспільства, оскільки на сьогоднішній день, при тому, що ми усвідомлюємо, що насправді спецпідрозділи там, військових формувань або там, міліції, вони об'єктивно потрібні в країні. Тобто потрібен бути такий підрозділ, який може, ну, спроможний виконувати спеціальні задачі. Але Беркут, Грифон, там, внутрішні війська – це є абсолютно дискредитовані в очах суспільства структури, які не можна відпрацювати нічим. Тим більше одягають чорні